Нині на базі першої міської лікарні працює 4 інфекційні відділення. 3 з них – це перепрофільовані очне, терапевтичне та інсультні відділення, які працюють не за своїм направленням, а приймають хворих на COVID-19. Щодня до лікарні госпіталізують до 20 пацієнтів із діагнозом коронавірусна хвороба.
Всі відділення завантажені на 100%. Ні в іншому перепрофільованому відділенні, ні в інфекційному відділенні вільних ліжок немає. Ну, якщо ми розгорнемо уронефрологічний центр, перепрофілюємо його під відділення для надання допомоги хворим з COVID-19, то практично це ми вичерпаємо весь ресурс нашої лікарні.
Перепрофільоване відділення розраховане на 25 ліжок. Його пацієнтів нині перевели до інших. Через те, що загальну кількість ліжок у лікарні збільшити неможливо, тут до покращення ситуації не госпіталізуватимуть планових хворих, а також пацієнтів у легкому стані.
Кількість ліжок взагалі по лікарні ніхто не збільшує, тому ми мусимо обирати, які хворі знаходяться в важчому стані, і повинні їм в першу чергу надавати стаціонарну медичну допомогу. За потреби змушені хворих, які не потребують термінового і госпіталізації, хворих на планову госпіталізацію відтерміновувати після покращення ситуації.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.